Найдовша у світі війна тривала триста тридцять п'ять років, і ніхто не загинув. Уяви собі війну, яка тягнеться не місяці, не роки, а три століття. І при цьому жодного пострілу, жодної битви і жодної жертви. Звучить як анекдот, правда? Але це реальна історія. Йдеться про війну між Нідерландами та островами Сіллі, яка офіційно почалася ще в шістсот п'ятдесят першому році. Причина? Повна плутанина. Під час англійської громадянської війни голландці оголосили війну Сіллі, але так і не розпочали бойових дій, бо ситуація швидко змінилася. А тепер найцікавіше. Ніхто навіть не помітив, що війну забули завершити. Так тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, поки один історик випадково не знайшов документи про активний стан війни тривалістю триста тридцять п'ять років. Уяви здивування обох сторін, коли вони офіційно підписували мир після трьох століть тиші. Оце я розумію, найспокійніша війна в історії людства. Що скажете? Найбільш безглузда війна всіх часів чи наймирніша? Пишіть у коментарях.